Дуже сумую за Україною, яка була. І виявляється, що все, що було у нас раніше, це було абсолютно достатньо для нормального життя і щастя. Ми хоч і насолоджувалися тим, що є. Звісно, дуже оце українська доставка, український сервіс, це те, що вообще мені б хотілося б просто відчувати кожен день, ніде в світі такого нема. І, якщо чесно, і медицини теж ніде такої в світі, як немає в Україні, при всіх оцих поганих больницях, які там тріскаються, розвалюються, при там оцих очередях. Але насправді в Україні кожна там друга, третя, четверта лікарня має нереально крутих лікарів. То, що там відбувається, якийсь срач, понос чи золотуха в цих лікарнях, це проблема самих українців. Нам самим треба мінятися, змінюватися, культурно змінюватися. І загалом би все було краще. Але факт того, що українські лікарі роблять майже неможливі речі, тобто за кордон їдуть тільки що там рак вилічить, чи якісь операції, що, ну, в Україні вони просто дуже дорого коштують, їдуть за кордон для того, щоб отримати страховку і зробити операції там. Насправді воно так працює. Навіть оці дуже багаті кенти саме так вони і роблять, вони не їдуть за свої гроші ці всі операції робити. А так в Україну всі насправді їдуть і зуби робити, і важкі операції. Українська медицина — це супер. Я б дуже хотів би, особливо після поранень, перевірятися, це б взагалі було класно. Тут, я думаю, можна поставити крапку.